Примітка! Дане відео цілком українською мовою. Всі слова й літери тут українською. Том і друзі. Хенк і Джинджер ховаються від злюк. Хенк, іди сюди. Я пройду скрізь вас добре. Ей-ей-ей, що ти там казав, Джинджер? Ой-ой-ой, злюки нападають. На нас злюки нападають. Злюки, давай поговоримо про це. Да, злюки саме нападають.
Про що ви там говорите?
Ось, ми засмутилися. Що нам тепер робити? Ми тепер сумлюки, ми засмучені. І нема уже ніякої надії, що ми станемо добрими.
Хм? Ну, може, у мене став хороший настрій. Ой, Соні, Соні! Тепер уже я сам став не злюкою, а Сонією. Ні, Анджела, ні. Ну що я тобі такого зробив? Я вибачаюся, що вам всім знищував все. Ага. Я хочу спати. Ні.
Ми всі соні і хочемо спати. Ми всі соні і хочемо спати. Де там Анджела? Ми же хочемо спати. Спати треба. Ой, Анджела, Бен! Ви прийшли один в одного. Я це бачу. Також, не дай Бог, там буде не спад аудіо з відео. Давайте будемо спати. Навіщо ця дурня дітям? Ми всі поспимо.